Всім привіт, всіх вітаю на нашому
Навіть знімай.
Жеребна, жеребна.
каналі. На продаж така лошиця жеребна.
Скільки має? Три роки буде мати. Чи ні? Вона чемна.
Так.
Кого буде цікавити, номер буде в описі, ще зараз познімаємо другі коні.
Ей, дура. Оцулка. Широка.
Отрулка Ксеня.
Ходив у возі трьохрічна.
Вона запряжена.
А?
Може і бути і обмін.
Продається обмін, ні?
А чого ні?
Номер в описі буде, є доставка. Пана Ігора є великий вибір коней.
Я трошки випустив на прогулянку.
Е, Ігор не, не випустив пасти, просто кобили жеребні трохи в, в, в ім'я.
Ну, далі. Так.
О.
Гине!
Забери трошки далі, бо
Я зараз заберу. Зараз я подивлюсь.
Каштанка є білогрива.
ми ще трохи прийшли, а?
Я пішки. Охоти?
Та й лоша роди інакше кінь котрий ходить.
Вовчу, що?
На...
Акуратно біла, і вона другі.
Найбігають.
А й на каштан. Колись треба було шукати з фонарем таку кобилу. Та така, як вола велика.
Ця велика кобила фест. Жеребна по баронові, та?
А?
Я взагалі не обіцяю.
Кобила метр шістдесят сім на лінійку, десь така.
І ця ся продає, Ігор.
шістдесят вісім.
Я за добрі гроші нічого ще не продав.
Робоча кобила, так?
Робоча, що п'ять років. Тисячу доларів ніхера не продає. Дві тисячі не бере. Я зараз я попри парки.
Це не тільки ці коні. Будете телефонувати до Ігора. Ігор має і дорожчі, і дешевші коні. Молоді коні має, лошата. Кого будуть цікавити, є коні і е, красі, білі, білі з чорним. Кого би таке цікавило. Також кобили в переважності всі жеребні по гарних жеребцях. Також в Ігора є лошичка по Аланові.
Коні пройдуться, як гарна погода. Як дощ, ніхто їх не впинає, щоб не набивали кругів. Були по дорозі, заїхали до Ігора, відірвали його від роботи. Якраз займається посівом, сіє овес. Така лошичка непогана. Лошичка вже ім'я так підлила добре. Хто купить, не прогадає. Лошиця запрігана. Спокійно.
Я так возьму в мене. Ім'я нема ніякого, ім'я вже жеребне, я так сьогодні рано.
І ця така чиста, як наша вода. Йо. Жеребно по першерону барону. Кобила робоча. Моцна лобата кобила. Хто би що не говорив.
От такий є жеребець, син султана. Мама на Олександрійка. Жеребець великий, грубий, нога двадцять сім. Об'єм десь два десять об'єму має. Висота метр шістдесят три шістдесят п'ять на лінійку точно є тут. Кого би був цікавив, такий жеребець. Може бути продаж. Може бути обмін, може бути паровка.
Обмін.
Оу. Жеребець, бачите, адекватний, спокійний.
Що викидай, що ти ділиш?
Парує кобили.
А, бля, ще тебе чихраю в ролик пусто. Рррр.
Нюхай ланяги купили.
Ті кобили, що там ми знімали, то по ньому жеребні.
Є, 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 одна
Ні? Та велика по баронові.
А то лошадку то в нього, так?
Я.
Крас.
Я.
Ні, то що він.
Да.
Та так то як може бути?
І то воно в Олександрійця?
Да.
То продав на Харків Тереша.
Я там знаю, як тут бачиш.
Ей!
А рідко який кій таке робить.
На шалом не лягає.
Та дяде!
Зараз як се стрясе. А от почесався, чуєш, Ігор.
Сам ся випив.
А?
Ну.
Ей, як се чесав.
Повністю злетіло.
Ну. А думаєш, а він чого сечеш? І так на релю ти замітив, що коні на релю лягає.
Я знаю.
О, зараз як се стрясе.
Але він дає два кола.
Дай має стрясти.
Красавчик. Ой, яку стойку має жеребець. О,
А от пробіжи ним видно, який крок має.
Йо.
О! Як масло качає, чуєш?
який спокійний жеребець.
Так.
Ходи сюди. Нас туди і назад перелетися перед все.
А яке на
Ходи сюди, сказав, бля.
Ні, я...
Де його злапаю, Микола?
Я вчора накосив.
Ось такий жеребець є на продаж. Кого буде цікавити, телефонуйте. Така кобила є на Олександрійка
Іди, Андрій, Андрійку, веди, не стій, веди і сюди.
на продажу.
Вас не купили, бля.
Ага, то мала власне купила.
Продається кобила разом, разом із воло... во- тим, що возить кобила.
З кучером, бля, з кучером.
Кучером разом.
Кобила жеребна по жеребці цьому султанові, що ми знімали.
Розвертай. А ну, Андрюха, вверх, вверх сідай.
Є. А ні, я вже пару років не їхав.
Сідай, кажу. Сідай, я тебе підсаджу, блядь, давай ногу. Я...
Так.
Сідай. Отак, бля. Тримайся, бо впадеш. Зараз.
Тримайся за гриву.
<laughs> Туди не їдь. А чекай, бо я скине.
Є!
Є тут нема того, то мала йому вміє їздити хіба ледь.
Ходи сюди.
Розвертайся.
Розвертай.
Є.
Там хлів іде з ним разом.
Йо! Та де, блін?
Є!
Йоу, Діна!
Ну, бо я що падаю, я вже, блядь, сім років на коньове нахуй не їздив.
Тррр.
А йому добре сидіти, кобила широка.
Сідай, сідай. Хват.
Бачиш, бо скине лоша, блядь.
Побалдів. <laughs> Побалдів і хват.
Згадав молодість. Така кобила на Олександрійка. Також може бути на продаж.
О, блядь, не так то уваження, як ти, блядь, голосків на.
Оте підністи до джісі всі лопа.
Так же диви, як лошася не рухає.
А він має чорну пляму таку на сраці.
Давай веди, Андрій.
Куда?
Куди веди?
Є.
Місце з лопом на, на штани.
О, то до тих штанів то точно.
Йо. Йо.
Місце з лопом.
Є. Ю.
Така кобила. На продаж. Ще. Така кобила патлата є. На Олександрійка. Железна кобила.
Косолапа.
Дотяги добре. Яку гриву має кобила, тато? На дві сторони.
Ні, на одну.
На тобто немає гриви? Гривата, фейс гривата.
Оу. Трррр. Стій.
Мала. Ні, вім'я має.
Мало що то.
Ну, привезе Ігор до Алана або до Арона. Пусти свого.
Такі кобили, такі ноги, тут буде лоха.
Будуть лошата, га? Я покажу людям, яку ногу має кобила, що.
Рррр.
Назад. З цієї сторони обіду.
Знаєш, файні коні.
Така от кобила.